Бо ви можете й мене від дітей забрати. Як різунів, Поповичів, Шпитків, ви всіх можете забрати. Усю товарницю, Вижницю, Ростоків, всій світ. Але вам легше від того не стане. Та, я прийшла просити за Уласія. Як уміла прийшла. Як не вдала вам, то вибачайте. А як можете, то поможіть. Він не винен. На вас люди серця не будуть мати, як будете карати невинних. І так уже серця ніхто не має. Ненавидіти вас тут ніхто не буде. Бо нема за що.
Ти маєш панську голову, Юр'яно.
Ой, ні. Відколи ви в нас запанили, тут уже ніхто панської голови немає. В швидкім часі тут усі безголові будуть. Час такий. Безголовий.
Юр'яно, я... Я маю стільки років, як і ти, але... Але в цьому світі вже нічого немає. Так що ти не плач. Йди додому і мовчи. Буде завтра Уласій дома. Даю тобі слово. Але ти йому мовчи. Оце поговорила тут з тобою і забудь, про що говорила, що хотіла сказати. І ні з ким ніколи про таке не говори. Ти мудра, як Соломон. Чула про Соломона? Чи ти мене не слухаєш?
А? Я... Я вас добре чую, Довгопол. А про Соломона Біблію читала.
Я називаюся Леонід. Іди. Діти чекають.